Дорогий мій брат, з ювілеєм тебе! п'ятдесят п'ять років – це вік зрілості та мудрості. Ти завжди був моєю опорою та натхненням. Твоя сила, доброта і рішучість – неоцінена якість. Нехай це свято стане новим початком незабутніх емоцій, радості та здобутків. Нехай сьогоднішній день стане яскравою та незабутньою подією у твоєму житті, повних привітань та подарунків, теплих слів та дружніх обіймів. Бажаю тобі впевненості, здоров'я, сил, всього, що так нам потрібно для збуту мрій. Нехай життєвий шлях твій буде неважкий і усьому успішний. Удачі тобі та радості, з днем народження тебе, дорогий мій брат!